Війна руйнує не тільки міста, вона ламає людей, і якщо не втримаєш себе всередині, ніхто не втримає тебе ззовні. Є три опори, на яких тримається твоя внутрішня психологічна стабільність. Перше – це контроль думок. Найбільші битви відбуваються не на фронті, вони в твоїй голові. Ти – це те, про що ти думаєш. Якщо день починається з тривожних новин, він закінчується панікою. Тому Біблія каже, нехай думки ваші будуть чисті, що істинне і добре. Отже, захищай свій розум, це твій щит. Друга опора – це твоє оточення. Війна розкрила правду. Сильні виживають завдяки сильним поруч. Поруч з тими, хто говорить про надію, ти будеш рости. Поруч з тими, хто постійно сіє страх, ти впадеш разом з ними. Тому обирай людей, які тримають тебе за руку і вселяють надію, коли світ тоне. І третє, найголовніше – це стан твоєї душі. Тут вже головна битва. Можна втратити все, але якщо всередині є мир з Богом, ніхто його не забере. Бо Ісус сказав: залишаю вам мир, мир свій даю вам, не так, як світ дає, даю я. Війна може забрати землю, дім, роботу, все, але вона не може відібрати твою внутрішню перемогу, якщо твоє серце належить Богу.